Добрий ранок, діти! На сьогоднішньому занятті ми з вами дізнаємось, як правильно бути уважними пішоходами і які знаки нам у цьому допомагають. Але для початку я хочу запропонувати вам відгадати декілька загадок. Ось послухайте. Є в мене три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Що це? Вірно, це світлофор. Наступна загадка. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглася, звідкіля ж вона взялася? Зебра в нас на переході, та чи є така в природі? Про що це загадка? Вірно, це загадка про пішохідний перехід, або, як ще ми можемо казати, остання загадка. Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі, усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні з них нам сповіщають, а інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччі тихо, оберігають нас від лиха. Ви тільки будьте уважним дуже, їх слухайте, шановний друже. Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні, вірно, дорожні знаки. Тож на сьогоднішньому занятті ми з вами поговоримо про дорожні знаки. Щоб перейти дорогу, нам потрібно підійти до зебри і зупинитись, подивитись ліворуч і праворуч, чи немає машин, а потім спокійним кроком перейти дорогу на протилежний бік. Також потрібно звернути увагу, чи є світлофор, бо біля деяких переходів світлофор є, а біля деяких нема. Якщо світлофор є, то ми переходимо дорогу на зелений колір. Якщо світлофора немає, то біля переходу обов'язково є дорожній знак, який позначає пішохідний перехід. А які ж іще бувають дорожні знаки? Отже, дорожні знаки ми можемо поділити на три групи: попереджувальні, інформативні та знаки переходу. Давайте подивимось на знаки переходу.
Отже, це знаки переходу. Підземний перехід, надземний перехід, світлофор та пішохідний перехід. Пішохідний перехід – місце, позначене смужками, де люди переходять дорогу. Тут водії мають знижувати швидкість. Далі знак підземний перехід. Знак із намальованими сходами вниз, де чоловічок також спускається вниз. Переходити тут дуже безпечно, бо машин зовсім немає. Це знак надземний перехід. Сходинки вгору і чоловічок шагає вгору. Це місток над дорогою, який дозволяє перейти шлях зверху, уникаючи автомобілів. І останній знак – це світлофор. Він попереджає, що рух регулюється сигналами. Пішохіди повинні йти лише на зелене світло. Наступні знаки – це попереджувальні. Перший знак – це діти, другий – обережно поворот. Знак «діти» вішають зазвичай поруч із школами або садочками. Він повідомляє водіїв, щоб вони зменшили швидкість, бо тут можуть бути діти. Інший знак – обережно поворот попереджає, що дорога повертає і водії повинні зменшити швидкість. А тепер давайте роздивимось знаки інформативні. Отже, це інформативні знаки. Вони і водіям, і пішоходам дають певну інформацію. Перший знак, на якому намальований велосипед і перечеркнутий червоною лінією. Він означає, що на цій ділянці рух велосипедів заборонений і навіть небезпечний. А поряд синій знак із велосипедом, він навпаки позначає, що тут є велосипедна доріжка, по якій можна рухатись саме велосипедистам. Наступний знак означає це А З С або С Т О, де можна заправити автомобіль та його полагодити. Наступний знак – синій хрест. Він означає, що поряд знаходиться лікарня або швидка допомога.
Наступний знак, на якому зображена виделка і ніж, інформує нас, що десь поряд є заклад харчування, кафе або столова, де можна заїхати і щось перекусити. І останній знак позначає зупинку громадського транспорту. На цій зупинці зупиняються автобуси, тролейбуси, трамваї або маршрутні таксі. Ось із такими знаками ми з вами сьогодні познайомились. Насправді їх існує дуже-дуже багато, але на сьогоднішньому нашому занятті ми ознайомились із декількома із ними. Давайте ще раз повторимо. Це у нас знаки пішоходу, підземний перехід, надземний, світлофор та пішохідний перехід. Попереджувальні знаки – діти та обережно поворот. І інформативні знаки. Рух велосипеду заборонено, велосипедна доріжка або рух велосипедів дозволено, Е З С або С Т О, лікарня, їдальня та зупинка громадського транспорту. А зараз я вам хочу запропонувати пограти в гру правильно чи неправильно. Але для цього нам знадобляться два кубика Лего зеленого та червоного кольору. Тож підготуйте їх і будемо починати. Отже, діти, подивіться, у мене є різні ситуації, які нам запропонував пан поліцейський. І кубики зелений для правильної відповіді і червоний для неправильної. Я вам зараз буду зачитувати ситуації різні. І якщо ця ситуація правильна і так робити можна, ми будемо підіймати зелений кубик. А якщо ситуація неправильна і так робити не можна, будемо підіймати червоний. Тож давайте спробуємо. Діти, переходячи дорогу, розмовляють по мобільному телефону. Чи можна так робити? Ні, так робити не можна. Діти, переходячи дорогу, читають книжку. Звісно, так робити не можна. Діти, переходячи дорогу, грають у м'яча. Чи можна так робити? Ні, звісно. Діти, переходячи дорогу, тримають за руку дорослого. Так, це вірно. Діти, переходять дорогу по зебрі на зелений сигнал світлофора. Вірно чи ні? Так, вірно.
Діти переходять дорогу, стрибаючи на одній нозі. Ні, звісно, так робити не можна. Діти, переходячи дорогу, дивляться наліво, а потім направо. Так, це вірно. Діти перебігають дорогу. Ні в якому разі дорогу перебігати не можна, звісно. Діти переходять дорогу спокійним кроком. Так, це вірно. Малята, ви молодці і вмієте правильно переходити дорогу. А зараз я вам хочу запропонувати пограти ще в одну гру на закріплення дорожніх знаків. Але перед цим давайте ми з вами розімнемось і зробимо невеличку руханку.
На дорозі треба знати, як безпечно крокувати. Червоне світло, стій, чекай, зелене йди, не забувай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. Зебра біла, як сніжок, пішоходам це місто. Іди по ній вперед, дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелене йди, не зволікай. На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай. Правила усі вивчаймо і здоровими зростаймо. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай. Світлофор нам всім моргає, червоне стій попереджає, жовте трохи зачекай, зелений йди, не зволікай. Знаки всюди, озирнись, вони кажуть, зупинись. Тут машина, там трамвай, будь уважним, не дрімай.
Світлофор нам всім моргає, червоний стій попереджає, жовтий трохи зачекай, зелений ти не зволікай.
Отже, давайте пограємо в гру «Дорожні знаки». Ми будемо з вами дивитись на різні малюнки, аналізувати ситуації, які намальовані на них, і добирати певний дорожній знак. Давайте подивимось на наш приклад. Що у нас тут намальовано? Так, це заправка. І підібраний вже вірний знак. Заправка. Тепер у мене є різні знаки. І нам їх потрібно дібрати, знайти картинку, до якої він підходить. Отже, перший знак – це у нас що? Рух велосипедів або велосипедна доріжка. Де ж у нас така картинка? Ось вона, картинка з велосипедистами, які їздять по спеціальній велосипедній доріжці. Це в нас знак означає лікарня. Давайте подивимось, де у нас така картинка. Вірно, ось вона. Ми знайшли відповідний знак. Наступний знак – пішохідний перехід або зебра. До якої ж він нам підійде картинки? До цієї? Ні, до цієї не підходить. Може, до цієї? Також не підходить. А до цієї підходить, бо тут тато з донькою переходять дорогу по зебрі. Наступний знак – зупинка. Де ж у нас зображена зупинка? Ось де під'їхав автобус і забирає дітлахів. Наступний знак – їдальня. Де у нас такий малюнок? Ось він, де зображена піцерія. Можна заїхати і смачненько перекусити. Наступний знак – підземний перехід. Тобто на малюнку можна побачити дівчинку, яка спускається під землю для того, щоб безпечно перейти дорогу. Ось цей малюнок. Наступний червоний велосипед. Що він означає? Що на цій ділянці рух велосипедів заборонено. Давайте подивимось, куди ми його з вами можемо причепити. Так, ось сюди. Тут хлопчик намагається їхати на велосипеді через пожвавлений дорожній рух. Так робити не можна.
Цей знак що означає? Надземний перехід. Давайте подивимось, де ж він у нас. Ось, дивіться, хлопчик і дівчинка можуть безпечно перейти дорогу через місток, і машини їм не будуть заважати. І останній знак – діти. Подивіться, ось сюди ми його причепимо. Дітлахи граються у дворі, а водій зовсім їде і зовсім їх не бачить. Ось так ми з вами розподілили всі дорожні знаки. Ви молодці! Ось із такими деякими дорожніми знаками ми сьогодні з вами познайомились. Давайте пригадаємо, які вони. Знаки пішоходу. Підземний перехід, надземний перехід, світлофор та пішохідний перехід або зебра. Попереджувальні знаки – діти та обережно поворот. Та інформативні знаки. Рух, пішохо... Рух велосипедів заборонено, велосипедна доріжка, А З С або С Т О, лікарня, їдальня та зупинка громадського транспорту. Отже, хочу вам запропонувати намалювати той дорожній знак, який вам сподобався найбільше. Тож я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи і на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!